У чернівецькому електротранспорті триває перехід на безготівкову оплату, однак від готівки поки не відмовляються. Чому вкотре змінюють дату скасування оплати у водія – далі в сюжеті.
З першого жовтня з Чернівецького тролейбусного управління остаточно звільнили всіх кондукторів. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Усе це робиться, аби в наступному році взагалі відмовитись від оплати проїзду у водія.
Попередньо ми маємо намір, намір ми задекларували, що з першого січня по планах у нас повністю від готівки відійти. Але у зв'язку з тим, що проблеми ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінну цей карток і програмних налаштувань, і виготовлення тих же самих валідаторів, то вона нам ці процеси тормозить, тому ми, ми для себе поки що тримаємо так, як запланували, а вже результат, за результатом не бачите. Можливо, це, можливо, воно відтягнеться ще на місяць.
Однак не усі готові відмовитись від оплати готівкою. На думку чернівчан, рішення про впровадження транспортної загальної картки є необґрунтованим, адже спеціальних валідаторів для безготівкової оплати не вистачає.
Комфортно, коли працюють всі валідатори. Коли вони не працюють з телефоном, це зовсім не комфортно, бо я часто їжджу з сумками, рюкзаками, з донькою. У мене багато речей, з телефоном зовсім незручно. Сьогодні я не змогла заплатити карткою через відсутність. От він завис і все. І це так буває по декілька разів на тиждень, що валідатори зависають або щось там таке.
Я їду раз у місяць тролейбусом. Мені карти не потрібно на ціл, на цілий місяць, бо я рідко пользуюся тролейбусом.
Я буду робити так, як робила, купляти студентський білетик.
Є пенсіонери, які не розуміються в картках, є люди, які просто ну, предпочитають готівку. Є різні люди, різні погляди. Мені кажеться, що краще лишати ну, суміжний такий спосіб і то, і те.
Однак, як виявилось, місто зовсім не готове до такого кроку. Роман Клічук виправдовується. Процес зупинився через відключення електроенергії.
Я хочу сказати, якби ми жили в, в мирний час, от я би вам сказав конкретно якісь терміни. А ми постійно з вами на прес-конференції ми говоримо, що ми маємо такі плани. Але воно, воно на жаль, ні, ніхто просто не очікує, що вимикатиметься світло. Якби ми знали, що, наприклад, в грудні місяці, що буде така, така ситуація, ми б не говорили, що воно буде з першого березня, сказали би там, чи з першого квітня, чи з першого травня. Ми, ми ставимо таку планку. Тобто це ми хочемо зробити якомога швидше. Але є, ну, певні труднощі і, і перешкоди, які Ну, ми не можемо на, на це вплинути. Тобто
Тож у ратуші вкотре змінили дату остаточного переходу на виключно безготівкову оплату.
є певні складнощі, які ми не, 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 не можемо на це вплинути. А морально і, і то менеджмент, то Ч Т У, вони готові, вже все пророблено, і думаю, що ми зробимо до першого квітня.
Новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті, переконують у тролейбусному управлінні. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати. Але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.